Так, я, мабуть, одягну защіпку на ніс. Так, інша справа. Тепер я не відчуваю цей жахливий запах, і сміття мені більше не загрожує. Ну що, подруго, зустрічай. Ой, ні. Ну що за жахливий сморід? Хто-небудь зупиніть цього клоуна. Це ж просто нестерпно. Ні, я ніколи не відмиюсь від цього запаху. Мамочки, здається, мене зараз знудить. От і все, бак порожній. Ти як там? Виглядаєш, звісно, не дуже, а пахнеш ще гірше. О, я придумала. Треба заткнути носа, щоб стало легше. О, так. Скільки ж тут сміття? Смердючий бургер? Рибна кістка? Гидота. Баночки з-під коли і ті порожні. Жах. А що у мене на голові? Фу, бананова шкірка. А це ще що там рухається? Мені одночасно і страшно, і цікаво. Ой, та це ж мишка. Яка краса! Як ти опинилася на смітнику, бідолаха? Ну нічого, тепер ми з тобою подружимось. Повзи сюди, молодець. Вона не боїться мишей? Ось це так.